Привіт, друзі. Як обіцяв, почнемо приймати замовлення. Ось, по вудкам без мотилки, бачите, будуть ось такі. Це в нас шайби, вони будуть трьох розмірів, бачите? Велика, мала і міні. Малесенька, ось вона йде, бачите? Ось, ну тут і катушечка стоїть менше. <clears throat> Ось такі вони. По осам. Звичайні оси. І буде міні-оса, бачите, малесенька ручка Ева. Ось, також там ще вони недороблені, буде звичайна оса, звичайну ручку на Еві. Ось, це у нас кобзи, бачите, ось такі вони. Їх небагато буде, це в цьому році будуть вони перші, я спробую, як вони, що вони. Ось це блохи. Ось такі. Ну, такий саме оптимальний варіант. Ось, я думаю, воно всім підійде під різні хвати. Ось. <clears throat> По бліснілкам, на жаль, друзі, зараз не покажу, я нічого не встигаю. Ось вони є, вони заготовки я поробив, вони будуть. Будуть і судакові, будуть і окуньові. Ось, по замовленню, як це робиться? Я напишу, тут буде написаний номер телефону. Ось, пишете на Viber. <clears throat> І там пишете ім'я, фамілія, номер телефону і що саме ви хочете. Ось, пишіть бажано на Viber, тому що пишуть на всі месенджери, їх там штук 5. Ось, кругом люди чекають, а я навіть їх не бачу. От, наприклад, там було більше 100 повідомлень з минулого року в. Як це називається? Як це?
Тікток?
Ні, не TikTok.
Інстаграм?
Інстаграм, да. Інстаграм я тільки місяць назад зрозумів, як відкривати взагалі повідомлення. От, якось так, друзі. Тому краще на Viber, тоді я точно розберуся. Ось. Ви сьогодні, хто там, ну, зробить замовлення, там я, коли буде стоп, коли я побачу, що все, я напишу там стоп. Ось, замовлення почну віддавати через місяць. З 01.11 я почну віддавати замовлення. Ось, ну дотягнув. Вон, бачите, безмотилки є, а бліснілок, на жаль, ще не вистачає. Ось, і почну віддавати з 01.11. Там, хто зробить замовлення, просто з 1.11 ще раз там нагадаєте. Ось, ну, в Вайбері напишете, я буду бачити перед очима. Ось, по цінам без мотилки 2000 гривень. Бліснілки будуть 2200, телескопічний варіант плюс 100 гривень, 2300. От, якось так. Дорого, недорого, не знаю, друзі. Кому як. <clears throat> Ось, підходить, пишіть, не підходить, не пишіть. Будуть писати якісь гадості, там дорого, там барига, тому потім зразу в бан. Я не буду навіть писати, не буду розбиратися, не буду там щось виправдовуватись. Зразу в бан, друзі. Ось, по шершням вони також будуть з титаном, але будуть набагато пізніше, вже десь аж під Новий рік. У мене раніше руки просто не дійдуть, друзі. Ось таке. Надіємося, що лід буде. Все тоді. До зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.